Привіт, мої маленькі малята! Послухайте загадочку. В неї гарні пишні віти, колючок не злічити, небайдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Так, це ялинка. Давайте з вами сьогодні зробимо ялинку високу і низьку. Із трикутників різних розмірів. А для початку послухайте віршика.
Ялиночко зеленая, ялиночко моя, яка ж ти вся гарнесенька, яка ж бо ти мала. Тебе я навіть ручками навколо обійму, і з гілочки шишечки погратися візьму.